Вітаю вас, мої друзі! З приходом весни до рідної землі повертаються птахи, які зимували в теплих краях. Як називаються птахи, які відлітали? Правильно, перелітні. А як називаються ті птахи, що залишалися зимувати? Так, це зимуючі птахи. Дітки, а чи чули ви веселий спів на вулиці? Хто так радісно виспівує пісні, радіє сонечко? Послухайте, будь ласка, вірша Наталії Забіли «Пташка». Цвінь, цвірінь. Добрий день, пташко. Цвінь, цвірінь. Весна прийшла. Прокидаються комашки від весняного тепла. Цвінь, цвірінь. Сідай на бильця. Цвінь, цвірінь, на ганок мій. Розправляй маленькі крильця. Сіре пір'ячко помий. Розкажи, з країв яких ти повернулася сюди. Ось для тебе хліба крихти, вдосталь чистої води. На зелені свіжі віти в наш садок лети, полинь. Яку пісню співає пташка? Цвінь, цвірінь. Хто прокидається від весняного тепла? Комашки. Куди запрошують летіти пташку? Так, в наш садок. Сьогодні я пропоную зліпити пташку з пластиліну. Розглянемо, що є у пташки. Голова, тулуб, хвостик, два крильця, дзьобик, очка, лапки. Тіло пташки вкрите пір'ям. Для роботи нам потрібна підкладинка, дощечка для пластиліну, серветка, пластилін та стека. Ділимо пластилін на дві частини – меншу і більшу. З меншої частини ми зліпимо голову пташки, а з більшої – її тулуб. Спочатку розминаємо менший шматочок пластиліну і катаємо з нього кульку. Це буде голова пташки. Потім беремо більший шматочок, розминаємо його. Спочатку робимо кульку.
А потім трішки розкочуємо її. Це буде тулуб пташки. Тепер з'єднаємо голову і тулуб. На голові треба виліпити дзьобик. Для цього витягуємо пластилін та прищіпуємо його. Зробимо хвостик, витягуємо, приплющуємо і виходить ось такий хвостик. І залишилось для нашої пташки зробити крильця. Також витягуємо пластилін та трохи приплющуємо його з обох боків. І ось така гарна пташечка у нас получилась. Молодці, малята, до нової зустрічі!